Вітаю, минулого разу ми говорили про многогранники. Власне, одним із видів таких многогранників є призма. Призми бувають різні, бувають прямі та похилі. Все залежить від того, як розміщені одна над одною їх основи. Давайте спробуємо зобразити одну з таких призм. Маючи одну із основ, я її зараз скопіюю і вставлю ще один раз. Якщо я основи поставлю чітко одну під одною, так як ви бачите зараз, я одержу пряму призму. Власне, для того, щоб зобразити все правильно, нам потрібно невидиму область проштрихувати. Тому останнє ребро, яке на даний момент ще не побудоване, теж матиме бути проштрихованим. Власне, перед нами є прямокутний паралелепіпед. Це пряма чотирикутна призма. Але може бути і не пряма, а похила. Для цього нам потрібно буде взяти нашу основу, але розмістити її дещо під кутом або дещо в стороні одна від одної. І так само їх з'єднати. Пам'ятаємо, що в нас знову ж таки буде певна частина, що ми не будемо її бачити, ми її зараз проштрихуємо. І все, що нам потрібно тепер, просто їх поз'єднувати. Відповідні вершини з'єднуємо між собою. Три таких відрізки лишаться без змін. Як бачите, в мене не вдалося зробити ідеальний рисунок, тому що я матиму зараз вести ще одну, ще одне ребро, і воно буде практично накладатися на те, що в мене було до цього. Тому мені потрібно буде основу дещо змістити в сторону, так, щоб ніщо не накладалося одне на одне. Скажімо, десь таким чином. І попробуємо зараз ще раз провести. І знову ж таки потрібно проштрихувати дане ребро, тому що ми ні його, ні грані в реальності не бачимо. Можна назвати їх А, Б, С, Д. Так же само назвати і верхню пару, ну, верхню основу, але біля одної з них поставити одинички.
Таким чином у нас буде А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. А можна називати їх дещо інакше, просто використовувати, наприклад, букви скрізь одну ту саму букву, але змінювати в неї порядковий номер. Такий варіант зустрічається дещо рідше, але зразу дозволяє вказа-, розібратися, а скільки у нас, так, трійка було двічі, буде вершин. Тобто, щоб записати останній, нам треба буде написати А один, А два, можна поставити три крапочки і завершити там А вісім. Таким способом записати назву, ми будемо розуміти, що в нас є аж вісім вершин з першої по восьму, і всі вони називаються в честь букви А. А тут би прийшлося б перелічити абсолютно всі. В кожній призмі між основами, які паралельні, можна провести перпендикуляри. Тобто взяти, допустимо, в певному якомусь місці точку, назвемо її К, і опустити під прямим кутом перпендикуляр до точки К один, який буде в площині іншої основи. Тобто будуть у нас такі відрізки, це будуть наші висоти, ми будемо пізніше з ними також працювати. Тобто можна буде, наприклад, ось так з'єднати їх. І от ми знайшли, допустимо, нашу висоту. Зазвичай для прямокутного паралелепіпеда, тобто лівої прямоку-, прямої прямокутної призми, нам достатньо взяти висоту бічного ребра, і це вже буде висота нашої призми. Там будуть розташовані прямі кути, тому висота в нас буде тут. Проте для похилої призми така історія не працює. І нам потрібно буде брати в якомусь певному місці, брати якусь точку, опускати перпендикуляр, і у нас буде таким чином знаходитися висота, буде відстань між точками аш один та аш два, яка буде з'єднувати дві паралельні між собою основи. Розглянемо першу задачу. Звучить вона так. Основою прямої призми є прямокутний трикутник з катетами дванадцять та тринадцять сантиметрів. Потрібно знайти площу бічної поверхні призми, якщо її висота дорівнює вісім сантиметрів. Для цього нам потрібно побудувати таку призму. Оскільки в основі лежить прямокутний трикутник, саме його нам потрібно зараз буде і побудувати. Для того, щоб побудувати будь-яку прямокутну призму, Ну, верніше, в даному випадку трикутну призму. Нам потрібно буде побудувати трикутник, що буде в основі. Я розумію, що ви зараз дивитеся на цей трикутник і вважаєте, що він ніяким чином не прямий і прямим бути не може. Але ми пам'ятаємо ще із десятого класу про те, що кути в просторі не зберігаються. Тобто така історія, вона буде властива не тільки прямокутному трикутнику. Так, прямий кут у нас тут буде от в даному місці. Далі. Чим хороші трикутні призми? Тим, що тільки в одному місці у них буде заштрихована область, це нижня основа, тому що одна сторона вона не буде доступна нам, ми її не будемо бачити, але всі інші грані, ну, верніше, нижню грань і задню ми не будемо бачити, але всі інші ми будемо бачити, і всі там ребра будуть будуватися з допомогою суцільних ліній, а не з допомогою штриховки, так як зустрічається в куба або іншої призми, в якої більше граней в основі. Все, ми з вами зобразили необхідну геометричну фігуру, назвемо її А Б С, допустимо, А один, Б один, С один. Що ми знаємо? Сказано, що в основі у нас лежить прямокутний трикутник, катети якого дорівнюють дванадцять та тринадцять сантиметрів. Важливо, в якому місці ще ми їх і підпишемо. Ми бачимо, що тут у нас є прямий кут, тому ми можемо записати це саме таким чином. І далі у нас вказана ще висота. Висота у нас вісім сантиметрів. Мій рисунок побудований не ідеально, тому його потрібно буде дещо вдосконалити. У мене занадто висока вийшла призма. Її потрібно буде зменшити в рази, тому я зараз припідніму нижню основу. У мене для цього є певний інструмент, як це можна би було би зробити. Для цього я її розділяю на дві частинки і просто припідніму вище. От якось буде розміщено таким чином. Розумію, що це не ідеальний варіант, і треба було б зразу будувати так, тим не менше. Записуємо дано. У нас є фігура А Б С, А один, Б один, С один. І це у нас пряма призма.
Що це нам дає? Це те, що в нас і оці кути будуть тут прямі. Це дуже класно. Тобто ми маємо зразу висоту, і це буде довжина одного з таких ребер. Це неймовірна річ. Далі ми знаємо, що А С дорівнює дванадцять сантиметрів, С Б дорівнює тринадцять сантиметрів, і кут А С Б дорівнює дев'яносто градусів. Чому я вказую його не просто кут С? Тому що а котрий кут С? Про ось цей йде мова, про цей мова чи про цей, який для нас важливий, щоб сказати, що в нас буде прямокутний трикутник в основі. Тому я вказую, який саме кут у нас буде прямий. Якщо вона прямокутна призма, то там уже зразу зрозуміло, що всі оці будуть кути прямі. І ми маємо вказати, яка у нас висота. В даному випадку це довжина ребра С С один, як на рисунку, це вісім сантиметрів. Що нам потрібно знайти? Площу бічної поверхні. S бічне від А Б С, А один, Б один, С один. І далі записуємо розв'язання. На що ми зараз маємо звернути увагу? Для того, щоб знайти площу бічної поверхні е, даної призми чи будь-якої іншої, нам потрібно мати довжини всіх сторін. Тобто в нас є одна сторона, є друга сторона, але третьої у нас немає, її треба знайти. Там, по суті, прямокутний трикутник. Якщо вам потрібно, ви можете зробити, звичайно, додаткову побудову. І у вас усе має в такій історії вийти. У нас тут є дванадцять, є тринадцять сантиметрів. Треба буде знайти гіпотенузу. Це буде, допустимо, позначено з допомогою х. Можна було б тут х позначити. Ми маємо обов'язково вказати, що таке х. Тому починається наш запис із нехай. І пишемо або х це коефіцієнт пропорційності, або А Б дорівнює х сантиметрів. Далі ми за теоремою Піфагора. Що ми будемо робити саме за теоремою Піфагора? Знаходити довжину відрізка А Б. Пам'ятаємо, що А Б в квадраті це буде наше А С в квадраті плюс С Б. Якщо ми захочемо знайти зразу А Б, нам прийдеться добути корінь із цієї суми квадратів. І підставляємо, буде дванадцять у квадраті плюс тринадцять у квадраті, тобто сто сорок чотири плюс сто шістдесят дев'ять.
Числа я брав довільно, тому в мене може вийти все, що завгодно в даній задачі, не обов'язково відповідь має бути цілим числом представлена. Ми це записали. Далі потрібно буде порахувати. Під коренем буде триста тринадцять. І ми допишемо в кінці сантиметрів в дужках. Все, ми знайшли необхідне значення. В даному випадку це у нас буде корінь з триста тринадцяти. У вас же, можливо, цей корінь добудеться. Я більш ніж впевнений, що добудеться в домашній роботі. Тому у нас такої проблеми з цим під час виконання домашнього завдання не повинно бути. Далі, маючи необхідні сторони, нам потрібно буде знайти площу кожної із бічних граней. Тобто нам потрібно буде знайти площу даної грані, лівої А один, А, С, С один. Це в нас буде прямокутник, сторони якого будуть дорівнювати дванадцять та вісім. Тобто, щоб шукаємо площі кожної з граней. Перша це в нас площа А, С, С один, А. І для цього треба буде дванадцять помножити, власне, на вісім. Це буде дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Далі наступна, це буде вже грань дана. У нас там сторони вісім і тринадцять. Площа С, Б, Б один, С один. Ми тепер тринадцять множимо на вісім. По суті, можна схитрити до дев'яноста шести вісім додати і одержати сто чотири. І в третьому випадку це буде задня грань. Висота, так як і в всіх випадках, буде вісім. Називається вона у нас А, Б, Б один, А один. Буде корінь з триста тринадцяти помножити на вісім. І, власне, ми таки лишимо вісім коренів з триста тринадцяти сантиметрів квадратних. Тобто ми знайшли площу кожної грані окремо. Проте можна було би зробити ці обрахунки набагато простіше. Для цього потрібно було б скористатися формулою площі бічної поверхні е, прямої призми. Це нам або будь-якої іншої призми. Це помножити периметр однієї із основ, в даному випадку периметр А Б С, на висоту. Висота у нас це вісім сантиметрів. Тобто ми беремо до дванадцяти сантиметрів, додаємо тринадцять сантиметрів, додаємо корінь з триста тринадцяти. У вас там може бути ціле число. Множимо все це на вісім.
В результаті ми одержимо дванадцять плюс тринадцять це буде двадцять п'ять, двадцять п'ять множимо на два буде п'ятдесят, множимо ще на два буде сто, множимо ще на два буде двісті, тобто буде двісті плюс вісім коренів із триста тринадцяти. Вам це зараз, певно, не видно, тому що перекривається моїм зображенням. Саме тому я це перенесу на новий рядочок. А в кінці того, що в нас записаний, поставлю дорівнює. Але як дописати тоді в такій відповіді, що це будуть сантиметри квадратні? Власне, нам потрібно буде взяти цю відповідь в дужки і, власне, писати відповідь. Як бачите, задача розв'язується повністю. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.